Саме на цій території, що позаду мене, біля гіпермаркету «Там-Там», в майбутньому планується будівля на 24 поверхи. Це, ймовірно, стане одним з найвищих житлових комплексів у Луцьку. На сесії Луцької міської ради депутати розглядали та погоджували детальний план цього проєкту.
Під час сесійного засідання обранці громади акцентували увагу на важливих проблемах, що можуть виникнути із майбутнім будівництвом. Зокрема, депутат від фракції «Слуга народу» Максим Воскресенський наголосив, у луцьких рятувальників взагалі немає техніки, аби гасити пожежу на такій висоті.
Оскільки це вже не перший, і, як я розумію, не останній будинок 20 плюс поверхів в місті Луцьку. І як ми знаємо, в наших ДСНС немає техніки, яка забезпечує пожежогасіння аж на таку висоту. І у нас виникає ситуація, коли проблема рятування людей останніх поверхів – це залишається проблемою людей, що горять.
Своєю чергою очільник департаменту містобудування Веніамін Туз відповів наступне.
В критичних таких умовах не буде з 24-го поверху виходити на сходи пожежної машини. Люди шукають інші способи, навіть більш небезпечні, аби не користуватися цими засобами. Тому тут в першу чергу будуть робитися акценти на інженерні способи боротьби з пожежами.
До слова, допис депутата Максима Воскресенського в соцмережах викликав у лучан бурхливе обговорення.
33-й і так мурашник, Шанхай і все разом взяте. Шкіл і садочків хватить, поліклініка лусне.
І все це поблизу заправки. Прекрасно.
А бомбосховища коли планують? На якому році війни?
Громадський транспорт, школи, садочки – все і так перезавантажено в цьому районі.
Разом з тим, представниця громадянського руху «Свідомі» Алана Точій підняла ще одну важливу тему – безбар'єрність майбутнього житлового комплексу.
Ви говорите про безбар'єрність, про доступність. Ну, по-перше, це буде нове будівництво, це не буде вбачатися в цьому проблема, бо відразу будуть планувати, яким має бути кут ухилу, скільки східців і як це зробити. Рух сьогодні на проспекті Соборності досить великий, жвавий.
Так і не стоїть питання.
Ми ще додаємо додатково і кількість людей, і бізнесу, і люди, які там будуть проживати, і бізнес, який буде працювати, тому це, мабуть, вкрай необхідно.
Що цікаво, документація передбачила й будівництво підземного переходу через проспект Соборності. Про нього говорять уже багато років, ще з часів появи торгового центру та гіпермаркету. Нині питання повернулось знову і спричинило суперечки на містобудівній раді. Тож представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик поцікавився кінцевим результатом.
На цій схемі зображений підземний перехід по проспекту Соборності. Скажіть, будь ласка, чи вже є якби домовленість з інвесторами, що вони будуть цей підземний перехід робити, і чи дійсно він там виникне? Чи погоджений цей проект детального плану території на містобудівній раді? Чи є позитивне рішення містобудівної ради?
Виявилось, що містобудівна рада цей проєкт не підтримала, її члени розділились у думках. Попри це, після обговорень та дискусій депутати більшістю голосів все ж погодили детальний план території. Проте питання пожежної безпеки, інклюзії, підземного переходу, паркомісць майбутньої забудови і далі залишаються відкритими.